От. Ну і, власне, доведення цих фактів, да, тобто, що ця границя, обидві границі дорівнюють нулю, да, але з різних причин. Значить, для спрощення тут взята трошки простіша ситуація, коли альфа натуральна. Ну, але насправді ми потім можемо, вибравши альфа, якщо у нас альфа не натуральна, да, тобто ми беремо, можемо взяти за n цілу частину альфа і плюс 1. Да, тобто взяти навіть ще вищий степень. Ну, а відомо, що якщо у нас є кілька, там, наприклад, х квадрат і х в третьому степені, да, і коли х прямує до нескінченності, то х в третьому буде прямувати швидше. Тобто ми, якщо ми візьмемо з запасом, то ми гарантуємо, що та функція ще швидше прямує до нескінченності. Але не зважаючи на те, який степень експонента у нас на нескінченності переможе таку функцію. Ну і доведенням є тут, якщо нам фактично треба n разів, тобто стільки разів, скільки степень х, застосовувати правило. Ну, але коли ми дійдемо до останнього кроку, да, то існування границі на цьому останньому кроці, власне, нам гарантує, що попередні кроки були законними. Тобто особливість цього правила, що ми до тих пір, поки ми не знайшли границю відношення похідних, не знаємо, чи маємо ми право використовувати правило. Така особливість, власне, цієї теореми. Тому, відповідно, перший крок, да, тобто ми, по-перше, на кожному кроці повинні перевіряти, чи є у нас, чи зберігається у нас невизначеність. І ми використовуємо правило до тих пір, поки у нас ця невизначеність є. Значить, перший крок, да, тобто, якщо n натуральне, да, тоді у нас гарантована нескінченність на нескінченність. Використовуємо правило, да, тобто беремо границю відношення похідних, знаходимо похідні. Ну, знову таки, тут все залежить від того, яке n. Так, ну, але припустимо, що n більше, ніж одиниця. Да? Тоді у нас збережеться невизначеність. Да? Тоді ми використовуємо ще раз правило. Да? Тобто знову беремо границю відношення вже похідних нового чисельника і нового знаменника. Так, одержимо ось таке. Ну і далі, там, знову ж таки, припускаючи, що n, скажімо, більше двох і так далі, потім трьох. От. Ну, ми фактично застосовуємо правило стільки разів, скільки степень n. Тоді зрозуміло, що після n-кратного взяття похідної від x в степені n у нас утвориться n факторіал, ну, тобто n, потім n-1, потім n-2 і так далі до Тих пір, поки ми будемо диференціювати перший степень, да, і у нас це буде дасть одиничку, а все разом це дає факторіал. Тобто n на n-1 помножити на n-2 і так далі до одиниці, це буде n факторіал. Тобто чисельник степень на кожному кроці втрачав, да, і врешті ось у нас нульовий степень, а знаменником нічого не відбувалося. Ну і виходить, що ця границя дорівнює нулю. Це означає, що рівні нулю всі проміжні границі, і, зокрема, початкова. Так, які запитання є до... От. Ну, строго обґрунтовується це, звісно, методом математичної індукції, да, ну, але для нас цілком достатньо такого певного інтуїтивного розуміння. Що за n кроків ми гарантовано будь-який степень перетворимо на сталу, да, використання правила, а і знаменником, як була f в степені x, так вона і залишиться. От. Ну і відповідно друга формула доводиться так само, да, тобто що якщо ми розглядаємо границю відношення натурального логарифму до х в степені альфа, да, то власне беремо, застосовуємо правило, да, беремо похідну від чисельника, одиниця на х, да, тобто від знаменника альфа помножити на х в степені альфа мінус 1. Ну і після перетворення, це, до речі, досить часто доводиться після використання правила Бернуллі-Лопіталя перетворювати вираз, тобто обов'язково, ну майже завжди, тобто при практичному використанні треба буде перетворити вираз і подивитись, чи залишилась у нас невизначеність, а можливо, що у нас якийсь є простий вже прийом, да, тобто який не вимагає взяття похідної, за допомогою якого ми вже можемо знайти границю. Тобто, насправді, використання правила Бернуллі-Лопіталя зовсім не заперечує паралельного використання, ну там, де це можна, еквівалентності, і, відповідно, не заперечує можливостей, ну, або просто перетворень виразу, да, тобто ділення на старший степень, або там розклад на множники там, і так далі. Тобто цілком можна, тобто перший крок, наприклад, правило Бернуллі-Лопіталя, а потім щось, якийсь інший прийом.
І, власне, ілюстрація за допомогою математичного пакета Desmos. Так, ілюстрацію цих трьох функцій. Ну, причому зауважте, що це, до речі, досить часто роблять математичні пакети для того, щоб більш-менш, ну, неадекватно якраз, а навпаки, щоб було краще, ну, як це, щоб одержати кращу картинку, масштаб по y і x різний. Отже, тут ми бачимо, що не клітинки, да, ну, не квадрати, а фактично прямокутники. Тобто масштаб по осі ОХ значно менше, ніж по осі OY. Так? Зелене – це графік логарифма, червоне – це графік функції y дорівнює x, да? Тобто синє – це f в степені x. Ну і, власне, це підтверджує те, що ну, те, що ми бачимо на графіках, да, що всі ці три функції, вони прямують до нескінченності, коли x прямує до нескінченності, але експонента обжене степень, обжене обов'язково степень, а степень обжене, відповідно, які би ми тут насправді не взяли, обжене логарифм. Да, що логарифм непорівняно повільніше, відповідно, прямує до нескінченності, ніж будь-який степень. Так, ну, вже більш такі практичних ми побачимо, як це правило вже на практичних заняттях. Власне, у нас якраз залишається ще 15 хвилин, ми можемо, ну, в кінці цієї пари трошки поговорити, обговорити організаційні моменти. Да? Ну, а вже наприкінці наступної ми якраз трошки зробимо такий огляд, невеликий огляд попереднього розділу. Ну, якраз це буде корисно перед ДКР, відповідно. Так, я тоді тут вимкну запис. Це у нас. Так.